Так, що з європейцями? Там знову їм примусово нав'язують електромобілі. Люксовий японський бренд тим часом відмовляється від седанів. А от китайці підготували заміни суперпопулярному Фольксвагену Джета. Детально про все це далі в нашому традиційному інформаційному авто-випуску.
Автомобілі, які надаються у прокат на дорогах Європи, будуть винятково електричними. Євросоюз готує директиву щодо повної відмови від бензинових і дизельних двигунів у сервісах прокату і каршерінгу. Таким чином, Європа хоче зменшити екологічне навантаження на міста і підтримати діючу директиву про повну заборону машин з традиційним пальним з дві тисячі тридцять п'ятого року. Хоча вже зараз зрозуміло, що повної електрифікації до того часу не відбудеться. Більшість європейських виробників знову анонсують нові дизельні та бензинові мотори, від яких начебто хотіли відмовитися. Але змусити сервіси прокату використовувати тільки електрички – це більш-менш дієвий варіант, до якого слід готуватися і тим, хто подорожуватиме до Європи, і потенційно Україні на шляху до екологічних норм Євросоюзу. Люксовий підрозділ Toyota компанія Lexus довго пручалася, але зрештою піддалася тиску моди на кросовери, а тому ліквідовує культові моделі. Седан ай ес і купе на його базі модель ер сі знімають із продажу і з виробництва вже до кінця року. Обидві моделі масово випускали з дві тисячі тринадцятого року, і донедавна Lexus навіть не збирався від них відмовлятися. Відмовлялися люди. Стрімке падіння продажів практично еталонних преміальних седанів та купе під цією маркою примусило компанію урочисто поховати ці моделі. Замість них на початку дві тисячі двадцять шостого року Lexus обіцяє презентувати великий електричний седан нового формату, а також два нових кросовера, теж на електричній тязі. Мода все ж таки невблаганна річ. А тепер про серійні автопрем'єри. Готуємось зустрічати нового автогравця під назвою Leapmotor. Насправді це китайська локалізація концерну Stellantis, який володіє брендами Peugeot, Citroën, Opel, Alfa Romeo, Fiat, Jeep і Chrysler. Але на ринок Європи виходить серійна новинка – електричний кросовер Leapmotor бі десять, головна фішка якого – вишуканий інтер'єр і багато практично преміальних опцій. Потужність двигуна майже двісті двадцять кінських сил, пробіг на одному циклі обіцяють не дуже великий, усього триста п'ятдесят кілометрів, зате є експрес-зарядка за двадцять хвилин. Ну і ціна у двадцять дев'ять тисяч євро насправді серед однокласників європейського походження це практично низ ринку. Також ринок готовий зустрічати китайську прем'єру від Volkswagen, який давно готував заміну суперпопулярній моделі Jetta. Новинка має назву Lamando. Це традиційний седан з практично джетівськими габаритами, але у новому дизайні і з новими двигунами. У пропозиції є півторалітровий турбомотор на сто п'ятдесят сил або дволітровий на двісті двадцять, останній для спортивної версії Lamando джі ті ес. Попри те, що модель випускають у Китаї, саме наявність спортивної модифікації говорить про глобальні плани щодо новинки, яка, до речі, у базовій комплектації коштує усього двадцять одну тисячу доларів. Тому знайомтеся, можливо, перед нами вбивця Volkswagen Jetta.
Наостанок про рішення для автоподорожей, яке насправді лежало на поверхні. Житловий модуль для стандартних пікапів типу Mitsubishi L двісті або Toyota Hilux. Це пластиковий бокс, який кріпиться до абсолютно штатного кузова, містить ліжка, кухню, столики, генератор, баки для води і сонячні панелі. Називається він Tipi чотири на чотири Box. Виготовляють його французи і просять не багато, не мало дев'ять тисяч євро за стандартну комплектацію, яку можна розширити і матеріалами, і опціями. Вага будиночку усього сто п'ятдесят кілограмів. Двоє людей без проблем можуть встановити його на свій пікап і подорожувати з комфортом, розширюючи таким чином межі використання автомобіля. Ми продовжуємо стежити за актуальними новинками, дивними проявами і тенденціями автомобільного світу. Як завжди, у нашій традиційній рубриці «Автоновини».